Так, питаннячко коротенько. Отче, скажіть, чи гріх в піст їсти м'ясне? <clears throat> Піст треба використовувати як шанс. Піст це не для того, щоб якось людину обмежити і дивитися, чи вона зламається чи ні. Ні. Я колись пояснював такий приклад для розуміння, що то є піст. От представте собі, що ви йдете через пустиню якусь певну відстань, так? Десь так, скажімо, там, ну, десять кілометрів через пустиню. І доходите ви майже до, до половини, і тут стоїть такий знак, указатель, що в сторону на відстані півтора кілометра оазис. Щоб піти набрати води, там ще там відпочити. А тобі вже лишилося, ти вже половину пройшов. І тут тобі стоїть цей вказівник. І ти думаєш, ну це треба йти з дороги зійти і в сторону просто лишнього півтора кілометра треба пройти. Ну і ще півтора вернутися. Хоча там і води можна попити, і там відпочити від тяжкої дороги по пустині. Це просто вказівник. Хочеш – ідеш. Хочеш – не йдеш. Так само піст. Жиєте життям, як жиєте. І церква каже, ми для вас пропонуємо оазис. Духовно відновитися. Укріпити свого духа. Треба трошки піти в сторону від свого щоденного привикшого життя. Це не, якщо ви не постите, це не є гріх, це є втрачений шанс підкріпити свої духовні сили. Ну, аж ніяк не гріх. Так. А тут є відповідь. Отче, що зі мною? Починаю молитися, починаю плакати. І тут є коментар. Дякую вам, золота ви людино, ви мене лікуєте своїми проповідями і порадами. Щиро, щиро вам вдячна. Ну, це більше всього не питання, а так собі подяка. Дуже дякую за те, що можу чути і бачити ваші проповіді. На даний час прошу вас, Отче, за здоров'я моєї похресниці Івани. Прошу, молю вас молитися за неї. Добре, це ми собі помітимо. Так, Олег запитає. Отче, як маю поступити, якщо аж на другий день після сповіді нагадався, що, що забув і не, не змовив Покутну молитву? І чи можна нагадувати дитині, чи не забула промолитися покуту? Ну, дитині, на то ми і маємо дітей, що ми маємо дітей вчити, та? Е, ідем, ідем з дитиною до церкви. Каже дитина, хочу се сповідати. Добре, давай сядь з дитину, зроби іспит совісти. Бо дитина не така мудра, як ти. А будеш дитину вчити, ти сам трохи ся навчиш, а дещо згадаєш. Так що сісти з дитину, зробити іспит совісти. Потім дитині нагадати, двічі перед причастям треба помолитися, двічі після причастя треба помолитися. Після сповіді священик накладає покуту. А яку покуту священик тобі наклав? Скільки, скільки? А сьогодні, завтра, післязавтра. Добре. Дитина може забути, а тато на то є чи мама, щоб дитині нагадати. Певно, що може нагадати. Про гріх, якщо ви висповідалися, і аж на другий день або на третій день згадали ще якийсь гріх, ну скажете на другій сповіді. Сповідь – це купіль, в якій ми очистуємося, в якій, так якби ти прийшов і тобі дають можливість випрати усі свої, ну, свій одяг, так? І ти такий все зібрав, сорочка, штани, все зібрав, все, все виправ, тебе ще чистенький. Приходиш додому, йой, ще шкарпетки забув. Ну, понесеш другий раз, нічого страшного. Так само сповідь. Саме головне, щоб ми мали можливість оце все приходити куди, до купели, і його стирати, так? Мені не раз кажуть, йой, отче, та одно й то саме, приходжу до сповіді одно й то саме. А ви сорочку свою тільки один раз перете, так? Один раз і потім викидаєте. Ви ж її перете десять разів і двадцять разів. І якщо ви її часто перете, то від вас не пахне шариком. Ви нормальна, свіжа, пахнюча, пахне від вас лінором, так? Дуже файно, дуже добре, молодці. Так що часто сповідатися, це так, як часто ходити в пральню, так? Там, де тебе будуть прати із себе одяг. Нормально. Ви ж не завжди чекаєте, коли ваша майка там чи футболка вже буде така чисто чорна, там, щоб аж, а потім кидаєте її прати. Трохи походив, навіть так на вид, на око і не видно, чи, чи вона грязна, чи ні, ти ще нюхаєш, береш, о, ні, треба прати вже. Вона чистенька виглядає, вроді так зверху нічого. Але понюхав, о, треба прати. Так з душею так само. Не обов'язково вона має бути у тяжких смертних гріхах і потім йти до сповіді. Ні. Треба йти систематично і систематично ходити, так як в душ. Сповідь – це душ для душі.
Підсвіжився і пішов далі до життя. Так що, так що сповідь забув, нагадав якийсь гріх. А чому ти його забув? Бо тому що ті, які ти висповідався, були зверхи. І вони, Бог їх забрав, дивись на сповідь, ой, там ще там щось є. Якийсь гріх. Ну, от і так помало докопається до всіх своїх гріхів. Тому не лінуйтеся, сповідайтеся. Отче Василю, розкажіть, будь ласка, про святий Параман і як ви до нього відноситеся. Я до святого Парамана відношуся як до святого Парамана. Як я можу до нього відноситися? Це монахи носили на знак доброї смерти. Людям то все сподобало, люди теж робили. Парамани були різного розміру, вони були великі. Для людей вони роблять ці малі. Маленькі такі спереду і ззаду, на таких двох шнурочках, образ тут і образ ззаді. Це римокатолицька практика, вона прийшла до нас із Західної церкви, але то такі люди собі моляться та й моляться. Але то є практично західна практика. Оксана, так. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, чи можна сповідати гріх, який ти, що тобі здається, що сповідала, але не пам'ятаєш, чи можна ще раз його висповідати? Якщо у вас якісь там гріхи мучать, можете сповідатися. Знаєте, як сорочку постирала, постирала, дивись, а пляма ся лишила. Певно, треба намочити, що ні? Треба замочити, би трохи постояло. От і тому, коли ви згадуєте гріхи, що навіть не пам'ятаєте, чи ви в них сповідалися, чи не сповідалися, зробіть іспит совісті, помоліться за те, щоб Господь Бог вам його простив, і до сповіді біжите, а тепер вже точно будете знати, що він висповіданий. Так як сорочку, знаєш, з плямою випрала, подивилася, а, ще пляма лишилася. Намочила, трохи постояло, ще раз кинула в стірку і все. І чистий спокій. Так що приходьте до Божої купелі, сповідайте гріхи свої. І що забули, нагадуйте то, що згадали. Коли із свого складу своєї душі будете забирати помало гріх за гріхом, добереться до тих гріхів, що на сповіді, згадаєте такі речі, за які вже давно забули. Сповідайте один одному гріхи ваші, говорить апостол Павло.